Посолила я вчора рибку. І рибка не виходить така, знаєте, що не можна в руках держати. Мягка. А ця, дивіться, тверденька. О, зі всієї сили придушую. Тверденька, кучі тримається. Дивіться, яка рибка. О, вся одинакова. Дивіться, хоч ця. Зараз, зараз, бо придавила мені. О, дивіться, вся купи тримається. Вся риба тверда. Вийшло дуже добренько. Я знаю один секретик. Малюсенький. Щоб рибка була, щоб так виглядала, щоб можна її добре було порізати, щоб не розлазилася. І буду я її їсти зараз з цією помідоркою. Бачите, тут я показувала в YouTube, в Instagram, то тако робила. Помідорки, гляньте, який медовий спас, дуже хороша. І оце я нарвала.